Вчора з'явився перший трейлер нового мультфільму про черепашок ніндзя, який виходить 4 серпня цього року. Це сьома картина у серії фільмів про черепашок ніндзя, яка буде показана у кіно. Також це є другий анімаційний фільм франшизи після мультфільму 2007 року. Режисерами виступлять Джеф Роу і Кайлер Спірс, а сценарій напише Брендан О'Брайен. За виробництво відповідатимуть студії Nickelodeon Animation Studio та Point Grain Pictures. 2,5 роки тому, 30 червня 2022-го, було оголошено про створення комп'ютерного анімаційного фільму про черепашок ніндзя, який стане першою роботою Nickelodeon Animation Studios для Paramount, випущеної в кінотеатрі. І ось нарешті стало відомо, хто буде озвучувати персонажів, а також побачили перший трейлер. Озвучувати ролі будуть Пол Радд, Роуз Бірн, Джон Сіна, Джекі Чан, Айс К'юб, Майя Рудольф, Ганнібал Берес, Джанкарло Еспозіто, Пост Мелон та інші. Що ж до вигляду, то цей мультик порівнюють зі Спайдерменом навколо Всесвіту за рахунок подібності у графіці. Але якщо на створення Спайдермену пішло 4 роки, то робота над анімацією цього мультика почалася тільки у 2021-му. Один із найбільших нюансів – це те, що черепашки дійсно будуть виглядати як підлітки, що не у всіх попередніх проектах вдавалося зобразити. Поки не ясно, чи зможе мультик прирівнятися до Спайдермена, але чекати лишилося вже недовго. Як вже раніше було сказано, прем'єра 4 серпня 2023 року. Схоже, що довгоочікуване продовження Покемон Детектив Пікачу нарешті вийде у світ. Зараз все на етапі погодження режисера та сценариста, ким, до речі, можуть стати Джонатан Крісел як режисер та Кріс Галета як сценарист. Історія фільму була дуже непроста, оскільки ще у 2019 році, коли на екрани вже вийшла перша частина, тоді ж підтвердили, що згодом буде і друга. Проте шанувальники, які з нетерпінням чекали фільму, почули погані новини у 2021 році, коли зірка Джастін Сміт натякнув на скасування фільму. «Я думаю, що ми повинні просто поховати наші надії. Я не думаю, що це станеться», – сказав він. Хоча, власне, на початку цього року детектив Пікачу, здавалося, повернувся на правильний шлях, оскільки Legendary Entertainment заявили, що продовження активно розробляється. Перша частина мала багато різних відгуків. Одні називали цю стрічку найкращою екранізацією відеоігор, а інші називали цей фільм слабким, який виїхав тільки за рахунок Райана Рейнольдса та гарної графіки. Але попри це, так виглядає, що другій частині бути. Warner Bros. Хочуть попросити Пітера Джексона створити ще кілька фільмів у світі Володаря Перснів. Про це вони самі ж заявили. За словами інсайдера, компанія хоче зробити подібний всесвіт, як у «Зоряних війнах», але це породить дві великі проблеми. Перша – це та, що на ринку одночасно будуть дві версії Всесвіту Володар Перснів. Одна від Warnerів, а інша від Амазону, які, до речі, взяли на себе 50-годинне зобов'язання щодо Перснів влади і вже працюють над другим сезоном. Ну і звісно, що вони на кожному кроці повторюють, що в них найдорожчий серіал за 1 мільярд доларів. <laughs> Але зараз не про це. Так от, якщо одночасно будуть присутні два всесвіти, це буде плутати глядачів, і це може призвести до того, що спадок прекрасної історії Толкіна буде просто знищено.
Не буде логічності у кіновсесвіті, глядач буде плутатися у тому, що, де і за чим відбувається, і це в свою чергу буде погано впливати на сам бренд Володаря перснів. Друга ж проблема – це відсутність першоджерела. Якщо «Зоряні війни» – це є повністю творіння Джексона і далі була просто фантазія, то «Володар перснів» все-таки має перше джерело – Толкіна. І те, що зробило першу трилогію настільки успішною, це є достатня близькість до оригіналу. Звісно, що не повна, але достатня. Коли ж у випадку із «Перснями влади» вони досить далеко відійшли від оригіналу зі всім очевидних причин. Тому продовження експлуатації цієї теми може піти у мінус кіновсесвіту. Подібно як вийшло із всесвітом Гаррі Поттера, коли франшиза «Фантастичні звірі» не отримала того успіху, на який надіялися творці. Пишіть мені внизу, що ви думаєте про ці новини. Чи подобається вам новий стиль черепашок ніндзя? Чи очікуєте ви на детектива Пікачу 2 і що думаєте про розширення всесвіту Володаря перснів? А також напишіть, чи подобається вам новий короткий формат кіновин. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!